Доброго здоров'я, доброго здоров'я, шановні пані та панове, слава Україні! Сьогодні у нас третя бесіда із семи бесід курсу з критичного ефективного мислення. Сьогодні ми будемо з вами говорити про саму організацію процесу мислення. Можливо, це звучить для вас дещо незвично, і дійсно, <clears throat> за моїми спостереженнями, люди відносяться до процесу мислення рандомно. Ну, подумаю, колись подумаю, якось подумаю. Але це не є оптимальним. Якщо організувати процес мислення правильно, сьогодні про це буде йтися, то ми будемо досягати тих результатів, які ми очікуємо. Ми сьогодні будемо говорити перш за все про таке поняття, як гештальт. Поняття гештальт має психологічний зміст, але має і інші виміри. Судіть самі. Припустимо, ви щось запланували. Ось бачите, справа на фото ми бачимо будівлю біля гор, біля річки. Припустимо, у нас є можливості щодо того, щоб жити ось у такому домі. І є три вирогідності. Перше, ми просто подумаємо і нібито забудемо. Друге, ми почнемо щось у зв'язку з цим робити, але будемо робити так, що вийде, не вийде, і будемо, можливо, кидати це. Да? І третій варіант: ми виконаємо це завдання. От це і є про гештальт. Гештальт – це певний об'єкт дійсності, який людина має виконати. Причому бажано виконати повністю. Коли ми починаємо діяти, це називається відкритий гештальт. Коли ми закінчуємо діяти, ми називаємо закритий гештальт. Зліва на фото ви бачите один сюжет, дуже важливий для розуміння, що таке гештальт. Початок ХХ століття, близько Берлінського університету, у кафе зустрілися двоє. Відома психологиня Блюма Вольфівна Зейгарнік, про ідею якої ми сьогодні будемо говорити, та її керівник, відомий психолог Курт Левін, автор іншої ідеї про психологічне поле та кордони особистості, про які ми також будемо говорити, але не сьогодні, але вкрай важливі для розуміння специфіки критичного мислення.
Блюма Вольфівна Зейгарнік зробила таке спостереження, що офіціант, він не записував замовлення, він запам'ятовував замовлення та приносив те, що замовили. Вона захотіла зробити йому комплімент, вона його погукала і сказала, що я роблю комплімент вашій пам'яті, але скажіть, будь ласка, що замовили он та пара, яка сидить за тим столиком? На що офіціант відповів: я не знаю, бо коли я приношу замовлення, я його забуваю. Оце і є правильна робота з гештальтами. Гештальти мають бути закриті, бо наша психіка, наш організм, він також має свої ресурси. І ці ресурси треба витрачати раціонально. От ці незакриті гештальти, вони є причини наших страждань. Припустимо, картопля. Да? От нещодавно були ці містерії, да, із картоплею. Подивіться, от картопля не викопана. Наскільки це нас, є таке українське слово, муляє, да? Наскільки це нам заважає жити. А от картопля викопана, бачите, вона вже у підвалі і дивиться на нас. Відчуваємо радість, як сказано у Святому Письмі, і для людини найбільша радість – це бачити результати праці своєї. Це книга пророка Еклезіаста. Це також про гештальти. Завершені гештальти – це і є джерела нашого душевного спокою, радості і щастя. Згадайте, будь ласка, наше перше відео про щастя. А от незакриті гештальти – причина наших страждань. Гештальти мають бути закриті, згадайте того офіціанта. Ось, до речі, є така форма психологічного знущання. Вона і має таку, ідентифікується як психологічне знущання, withholding або disconnect. Це коли з нами відмовляються розмовляти, переходять на інший бік вулиці, не беруть слухавку. Від чого такі страждання? Страждання від того, що неможливо закрити гештальт. Ось коли люди поруч, коли вони разом, то всі перспективи відкривати і успішно закривати гештальт. Як обрати гештальт? От які критерії обрання гештальту? Ну, по-перше, має бути цей гештальт по вас реалістичний. У вас мають вистачити сил, ресурсів, десь там грошей, десь часу на його виконання. От справа ви бачите двох спортсменів.
Часто спостерігаючи в спортивному залі новачків, які приходять із програмами відомих спортсменів, от переможців містера Олімпія, і вони от ставлять саме такі задачі, копіюють їх плани тренувань, тренуються і очікують таких результатів. Ну, це там інші фактори, і цей гештальт для більшості з нас є нереалістичним. Зліва, от бачите, от, припустимо, ви захотіли машину, ви любите автомобілі. Якщо ви щось любите, якщо ви щось прагнете, то можна за це братися. Тобто братися варто за ті гештальти, які А, вам подобаються, ви це хочете, і Б, які для вас під силу реалістичні. У зв'язку з поняттям гештальт я би дещо уточнив визначення критичного мислення як ефективного мислення. З огляду на термін гештальт, критичне ефективне мислення – це активне відображення дійсності з метою визначення бажаного результату, що є аспект стратегічний, та руху до нього, що є аспект тактичний, тобто досягнення результату. Цим позначається саме цей тактичний аспект. Шановне товариство, подивіться, будь ласка, на фото. Це Демосфен, відомий оратор стародавньої Греції. Він був хворобливим юнаком, у нього не було жодних видимих перспектив стати відомим політиком та оратором. Тим не менше, він відкрив цей гештальт, як відомо, він тренувався на березі моря і йшов до своєї мрії. І, як ми бачимо на фото справа, він став відомим політиком. Обрав те, що йому подобалося, і під силу, те, що було під силу, нехай з великими зусиллями, але під силу. От що таке стратегія? Стратегія – це дещо у царині наших бажань, утаємничених бажань. Тактика – це рух до реалізації цих бажань. Іноді стратегічні цілі сформулювати і неможливо, це важко. Нам дійсно важко зрозуміти, що ми хочемо. Це нормальна ситуація. Наприклад, давайте подумаємо от про таку ситуацію. От бачите, хлопець тримає права документ на право керування автомобілем, дівчина тримає ключі, напевно, придбала машину. От питання, придбання машини та отримання прав, чи є це питаннями, задачами стратегічними? Напевно, ні. Це тактичні задачі. А в чому стратегія у зв'язку у даному випадку з автомобілем? Стратегія – це бути мобільним, відчувати свободу, відчувати радість, поїхати туди, куди ми хочемо поїхати.